Привіт! Ти знав, що про тебе на небесах покажуть фільм? І саме який буде фільм, залежить те, як ми тут на землі проживемо своє життя. Ісус сказав Петру, що зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небесах, і що розв'яжете на землі, то буде розв'язано на небесах. І саме від моїх вчинків, думок, помислів залежить, яке кіно покажуть про мене на суді вічному. І кожен ангел, який стоїть на чотирьох сторонах світу, який управляє небесними світилами, вони будуть або свідчити, або казати проти мене на суді. І е, дійсно зараз весь духовний світ, він дивиться за мною, за тобою, за всіма нами. І він набагато реальніший, ніж ми думаємо з вами. Тому що якби ми знали, то ми би не лізли ні в які медитації, ні в які йоги і не влазили би в духовний світ, звідки ми хотіли би отримати якусь відповідь чи успокоєння нашій душі. Бо саме через такі медитації, афірмації і все інше входять біси, входить прокляття і в наше життя. І дійсно на суді ми будемо дуже багато сожаліти про це, і Бог знає. І тому Він дає час, час на виправлення, на покаяння. І Ісус прийшов на землю і дав нам Духа Свого Святого, аби ми перемагали всіх тих бісів, які і так правлять цим світом, які і так руйнують життя кожного з нас. Там дівчинка випала із вікна, тому що її не пустили на бал. Там дитина в глибокій депресії, тому що хлопець її покинув, вона покінчила життя самогубством. Люди не витримують, тому що плоть не може перемогти депресії, тому що плоть, наше тіло, наша душа, вони не можуть врятуватися без Бога, не можуть самі себе заспокоїти. Якщо психолог є у кожного психолога, то що казати про нашу душу? Нашу душу може заспокоїти тільки Ісус. І тому зараз час на бодрствування, на спасіння і на просвітлення наших мозгів і нашого серця. І саме цим займається Церква Живого Бога, просвітлює Євангеліє Ісуса Христа весь народ на різних напрямках, в інтернеті, на вулиці, через все, що можливо, що Бог дав, блага, тим ми прославляємо Бога, аби кожна людина почула той план спасіння на е, дійсно вічне життя з Ісусом. Тому прийміть Його сьогодні у своє життя, в своє серце і приходьте в живу апостольську церкву, де ви реально почуєте, почуєте чисте Євангеліє, де ви реально пізнаєте любов Божу, милість Божу на ваше життя. Тому що ви прийшли в цей світ не для того, щоб заповнити пару туалетів, з'їсти вагон їжі, але прийняти і увійти у волю Божу і в призначення Боже, бути на землі і у вічності дитиною Божою, за яку буде сражатися сам Господь. Амінь.